Білизна від бренду H&M, у лоті будуть чоловічі та жіночі моделі. Почнемо з чоловічих, це боксерки на розмір S. Є моделі однотонні та з принтами. Велика розмірна сітка. Дуже гарна якість, приємні на дотик. Так, це все моделі на розмір S. Далі в розмірі M. Моделі на розмір L. Далі розмір XL. Далі на 2XL. І жіночі трусики. Також велика розмірна сітка від XS до 2XL. Є ось такі стрінги мережевні в різних кольорах. Далі котонові моделі. Є з мереживом та без, з високою, середньою та низькою посадкою. Є ось такі в рубчик моделі. Далі ось такі моделі. І це в нас тут також бразильяни та стрінги. Є ось такі безшовні.